Хелловін двадцять п'ятого року. Нові змагання з художньої гімнастики. Я виступала з двома предметами – обруч та м'яч. Нам дозволили зробити аквагрим та пообіцяли якийсь подаруночок за макіяж. Мене приїхали підтримувати мама та братик. Спочатку я йду на тренування перед виступом. Макіяж та зачіску роблю перед змаганнями, щоб після розминки можна було щось трішки підправити. Загальні враження мені сподобались, але було пару нюансів. Трохи замало місця на таку велику кількість дітей, та всього лиш було одне вікно відкрите. Із-за цього було дуже спекотно, як влітку. Але тим не менш кожна із нас знайшла куточок для розминки. Цікаво було спостерігати, хто який зробив грим. Я вперше приймала участь у змаганнях, у яких дозволили розфарбуватись. Пишіть в коментарях, чи був у вас такий досвід.
Запрошується Котик Марія, ДЮСШ «Спартак». Дякую, гімнастка вільна. З другим видом килимом запрошується Руденко Стефанія, ДЮСШ «Спортліто».
Наша команда дружна, ми підтримуємо виступ один одного.
Дякуємо, Марія. Підходь до нас, Марія. Розпочинають роботу гімнастки дві тисячі п'ятнадцятого року. На
Дійсно був презент за аквагрим. Це був льодяник на паличці. Я подарувала його своєму братику. Після виступу я складаю весь свій інвентар та йду до мами. Чекаємо нагородження.
Смаколик такий дали? За грим? За грим?
Після нагородження, звісно, хочеться розпакувати всі подарунки. Цей раз подарували наліпки та смаколики. Це дуже класний подарунок.
Є.
Отаке от.
Угу.
Такий от животик.
Клас.
Таке от очко. Тут ворон з медаллю, е, привід з булавами, е, відьма з лентой, да, а літучі миші з скакалкою.
А, там з гімнастками? Покажи я так, ну. Прикольно.
Якщо вам подобається такий огляд змагань, пишіть в коментарі та ставте вподобайки.